На Волині триває лісокультурна кампанія. Підприємствами обласного управління лісового та мисливського господарства заплановано цієї весни провести лісовідновлення на площі більше 5000 гектарів. До доброї справи лісівники залучають місцеве населення, установи, підприємства та організації. Люди відгукуються на такі запрошення. Кажуть, садити ліс – це суспільна справа. Корисно побувати на свіжому повітрі та попрацювати на благо природи. А ще розповідають, обов'язок іти назустріч найкращим виробникам. На Ратнівщині місцеве лісомисливське підприємство відіграє роль чи не найбільшого платника податків. Гуртом лісівники і держслужбовці висадили близько гектара лісу. До посадки підходили вкрай відповідально. Спершу короткий інструктаж. Директор лісгоспу Микола Мельник нагадує присутнім, як користуватися мечем Колесова і як за допомогою нього садити сіянці. Лісничий Кортеліського лісництва Микола Оніщук, маючи великий досвід за плечима, радить природолюбам і під час лісопосадки дотримуватися правил, тобто належної відстані між сіянцями. Це, переконує, важливо, подібно як під час підготовки і самих насаджень перед посадкою.
Значить, шаг посадки. Тут через 70 сантиметрів. Ну, плюс-мінус воно сантиметрів сюди-туди. Але воно зразу поки настроїться, то треба пройти для контролю. От тут якраз 69, нормально.
Поки що по карманах ховаю.
Тут 70 точно.
Ох, йо.
О. Коли вони вже посадять декілька штук, вже вони виходять в колію.
Допомагала дорослим природолюбам також і молодь.
Ну, посадити дерево — це не є, що просто так взяти, втикнути і все, якби відчепитися. Посадити дерево треба так, щоб з хорошими думками, щоб воно потім виросло, щоб потім прийти через 20-30 років, щоб побачити свою роботу, що дійсно то зроблено на совість.
З усією відповідальністю можемо запевнити, що щоразу будемо відгукуватися на такі пропозиції, адже це не тільки здоров'я, а це піклування про наше майбутнє, про наших дітей. Так що з задоволенням будемо продовжувати співпрацювати.
Ця посадка, яку ми висадили, дасть свої плоди тільки через 80 років. Це фактично ми працюємо для наших дітей і внуків.
Жваво лісокультурні роботи пройшли і на Любешівщині.
Лісокультурну кампанію 2016 року ми цей рік, як ніколи, почали дуже рано, так як дуже сприятливі умови. Вистачає вологи, вистачає свого посадматеріалу, а по Деревківському лісництві дуже велика площа для лісних культур. Це 36,9 гектарів. Ну, я думаю, ми посадимо ще більше, так як є ще площі, які закінчені рубка в цьому році. Нам приходили на допомогу не тільки діти, а й населення. Також було дуже багато села Цирк, допомагали діти і самі з батьками. Також велику допомогу нам зробили люди, ну, наприклад, село Бихів. Це навіть діти просилися. У Борках було посаджено 5,2 гектара, на яких 3 гектари посадила школа Бірківська.
Цьогоріч в державному підприємстві Любешівське лісомисливське господарство було заплановано 85 гектарів культур і 61 гектар сприяння природному поновленню. Так як весна була рання, рано розпочались лісокультурні роботи, і до 21 березня, до Всесвітнього дня лісу, у нас вже закінчилась посадка лісових культур і сприяння природнього поновлення. Цим всім ми завдячуємо <clears throat> тому, що у нас є свій розсадник, мали власний посадковий матеріал, і тому лісокультурна кампанія розпочалася вчасно і на сьогоднішній день вже закінчена.
Між іншим, в лісах Білоозерського лісництва ростуть так звані корабельні сосни. Це природозаповідна зона. Подібні небувалої висоти і прямоти велетні в минулому використовувалися при суднобудуванні. За сприятливих природних умов місця виростання ці сосни досягають найкращих своїх властивостей росту і розвитку. У лісовпорядкувальних документах Любешівського лісомисливського підприємства зазначено, що цим деревам виповнилося 163 роки.